Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, друзі, хтось сказав, що в Луцьку немає Audi Q п'ять лише у Львові. Ось, знайшов в одному ряду прям чотири варіанти одразу. Для любителів Audi Q п'ять покажу по, всі по порядку в одному відео. Так, перший варіант — чорний колір на транзитах, чотирнадцятий рік, два і нуль бензин, за ціною п'ятнадцять п'ятсот доларів. Контакти нуль п'ятдесят п'ятдесят дев'ять сімдесят один триста сорок три. Більше інформації, на жаль, немає. Треба телефонувати, по пошкодженнях можна подивитись по ВІН-коду. Кого цікавить, ми постійно підбираємо, постійно перевіряємо Q п'ять. Можемо по них вам розповісти все. І натяжка ланцюга, все повністю. Кого цікавить, можемо перевірити. Лише обирайте варіанти або замовляйте під ключ. Чорна шкіра, ось такий варіант. Так, по камері. Камера є. Так, наступний варіант сірого кольору, їх тут дві. Перша ось така. п'ятнадцятий рік, за ціною п'ятнадцять сімсот доларів, це два і нуль бензин. Більше інформації немає, є контактна інформація і покажу він-код. Якщо цікавить, телефонуйте, розкажуть вам більше. Так, ось така машинка. Так, шкіряний салон, старт-стоп, панорамка. Так, задні парктроніки є, по камері також є. Так, наступний варіант також в сірому кольорі.
Панорамний дах є. тринадцятий рік, два і нуль бензин, сто сорок два пробігу за ціною чотирнадцять п'ятсот. Контакти є. Він-код фіксую. Так, шкіряний салон. Старт-стопу немає. Так, камера є, але доставна, не оригінальна. Так, і останній варіант в цьому ряду. Темно-синій колір. Ось такий. Це одинадцятий рік, два і нуль бензин, двісті сорок пробігу за ціною дванадцять п'ятсот доларів. Тут бачимо контакти і також покажу він-код. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте перевірку. Audi Q п'ять. Свіжопригнаний автомобіль на транзитах. Це чотирнадцятий рік, два і нуль бензин за ціною чотирнадцять дев'ятсот доларів. Контакти ось тут. Він-код фіксую. Ось такий коричневий салончик. Є старт-стоп, є пам'ять сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q п'ять. тринадцятий рік, два і нуль бензин, сто сорок три тисячі миль пробігу. Комплектація Premium Plus за ціною тринадцять вісімсот доларів. Контакти до власника Дмитра нуль шістдесят шість сто сорок п'ять п'ятдесят чотири п'ятдесят два. І він-код фіксуємо також. Так, коричнева шкіра. Audi Q п'ять.
Так, одинадцятий рік, два і нуль бензин, двісті шістдесят пробігу за ціною тринадцять тисяч сто доларів. Без підфарбувань, пишуть, в рідній фарбі. Тут контакти. Тут можемо подивитися по ВІН-коду пошкодження, які там були. Можливо, механічні, якщо без, без підфарбувань. Ось така машинка. Audi Q п'ять. п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу, автомат, повний привід, максимальна комплектація. Тільки пригнана. Бачимо контакти, фіксую ВІН-код. Ціну потрібно уточнити. Так, є старт-стоп, є пам'ять сидінь, панорамка. Так, Audi Q п'ять шістнадцятого року, два і нуль бензин, двісті сорок сім пробігу. Бачимо контактну інформацію. Ціна чотирнадцять сімсот, ВІН-код фіксую. Так, значить дивимось по колу. Так, тонована машинка. Чорний шкіряний салон. Старт-стоп. Камера також є. Кого цікавить, телефонує. Так, біленька Audi Q п'ять вже на реєстрації. чотирнадцятий рік, три і нуль дизель. Значить, двісті шістдесят шість пробігу за ціною вісімнадцять сімсот доларів. Фіксую ВІН-код. Контакти до власника Дмитра. Так, салон в Еслайні. Панорамка. Ось така машинка. Audi Q п'ять. Преміум плюс комплектації. Це п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто вісімдесят пробігу. За ціною тринадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Гарна комплектація, пишуть, не фарбована, повністю обслужена. Телефони нуль шістдесят вісім нуль двадцять два сімдесят три сорок шість.
Є він-код. Для Америки це важливо. Тут такі класні підніжки бачимо. Так, шкіряний салон. Старт-стоп. Пам'ять сидінь також є, панорамка. Камера присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q п'ять. тринадцятий рік, два нуль бензин, сто двадцять три пробігу. чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Пишуть, що ідеальний стан. Контакти зафіксував, він код також показує. Так, світлий шкіряний салон. Ось така машинка. Audi Q сім. Семимісна, це дванадцятий рік, три нуль дизель, двісті тисяч оригінального пробігу. Повністю обслужена, ціна договірна. Домовитись можна за цим телефоном. нуль шістдесят шість двісті вісімдесят три п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять. Він код фіксую. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте повну інформацію вже від власника. Дуже тонована, не знаю, чи щось буде видно. Шкіряний салон, панорама.